Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця, п'ятниця! Arkane поділилася трьома концепт-артами їхньої майбутньої гри про Блейда. Глянувши на них, одразу згадується фірмовий стиль цієї студії. Ну і те, що ця гра буде від третьої особи. А я щось не пам'ятаю, щоб вони робили хоч щось подібне. Але сподіваюся, цей вампірський проєкт не повторить долю попереднього.
Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Поціновувачі грання з телефону помітили, що мобільний порт ремастеру трилогії G T A виглядає краще, ніж на інших платформах. А все через нове освітлення, що поки недоступне де-інде. Зіграти в це діло можна лише з підписки Netflix на Android та iOS.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Кінокомпанія А двадцять чотири згодилася знімати кіноадаптацію коджимівського Death Stranding.
Так, Мортію, Kojima хоче, аби ми об'єднали суспільство та зупинили Death Stranding. Та що це тут за привиди?
Певно, це і є Death Stranding, Ріку.
Добренько.
The Crew, та яка дві тисячі чотирнадцятого року офіційно Ubisoft прибрали можливість придбати гру, а з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого відімкнуть ще й сервери. Нагадаю, що гра не мала офлайн режиму як такого.
Це остаточне прощавай.
Асасини у Міражі на сто відсотків перекладені. Далі цю локалізацію чекає процес редагування. Аби слідкувати за всіма новинами цього перекладу та інших перекладів цієї команди, пропоную вам підписатися на їхній Discord.
Гаразд. Я знаю, що робити.
Naughty Dog офіційно припинили розробку онлайн-проєкту за всесвітом Last of Us. Кажуть, на це пішли б всі сили студії та перетворили б її на розробників мультиплеєрних ігор. А вони хочуть і надалі випускати сюжетно орієнтовані синглплеєри.
Ти мене підставив.
Справи ембрейсерів йдуть дуже погано, і вони продовжують скорочувати працівників різних студій. На черзі опинилися й розробники студії три D Realms, що колись подарували нам пригоди Дюка Нюкема. Їх компанію скоротили приблизно на п'ятдесят відсотків.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Bandai Namco виклали нового сюжетного трейлера Tekken вісім. Закрутили вони там, звісно, що Марвел у месниках.
Ух, як закручено.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.